Всім добрий вечір. Це сьогодні он, покажу вам, вирвався на серйозну закупочку. Скинули товар з прийомки. Кажуть, газуй, забирай. Прийшлось сильно-сильно газувати. Нагріб тону, почти тону сто. Це, конечно, я в шокі. Рассчитывал килограмм на триста чотириста. Пришлось взять тонну сто. А что делать? Начнем мы, наверное, за таких вот вил для погрузчика. Сразу, бачите, чуть-чуть ця прогнута. І ця. Воно даже видно, бачите, так чуть-чуть. Може, з цієї сторони видніше буде. Так от, оп, оп. Бачите, ну, тут немає ідеальних дев'яноста градусів. Но тем не менее, крепление. Крепление тут все есть, все присутствує, не вирване. Единственное, все ухо репнуло. Э, це, так сказать, наверное, транспортировочні. Вес у них двісті шістдесят килограмм. Спросите, а откуда? А тут толщина шістдесят міліметрів. Ви подивіться просто на цю мощь. Я не знаю, наскільки вони тонн. Ну, тони на три железно, а може й більше. Хто розбирається, можете підсказати, наскільки вони тонн. Робоча тисяча сто п'ятдесят, е, вісімсот десять. Це оця боковушка, вісімсот десять іде. двісті шістдесят кілограм вес. Що по ціні? Не знаю. Вони таке, як вроді денег, стоять сорок гривень кілограм. Тобі ж там своїх якихось пару-тройку тисяч я заработаю, наверное. А може й ні. Якщо дорого, значить будемо дешевше. А якщо вони нікому не нужні, ну, отвезем по шість гривень. <laughs> Ну, а що делать? Вот. Це ще, це ще не все там воно ще. Компресори, гідроциліндр якийсь, то лі зіловський, хіріловський, то в мене мусор треба вивезти. Все собираю. Короче, там теж є компресора, то потім розберу. Тут треба трошки завали розгребти, щоб до них добратися. Так, з чого начать? Я не знаю, з чого начать. Контента тут много. Наковальня. Наковальня, состояние просто шикарне. То, що вона трошки подовбана. О, бачите? Це опять конкуренти возмущаються, що я забрав поперек них. Чуєте? Ну, так буває. От, коли людям на чай оставляєш, вони скидують отакі приколяси. А не двадцять гривень на троїх на стаканчик кофе. Ну, так буває. Вот. Наковальня. Вес її около ста килограмм. О, главный момент. Бачите? Ось, о, даже продемонстрирую. Ну, то есть я як попригунчик, така, як і вона должна бути. Тобі ж слой тут цей, воно ж якось, типа, якщо його сфрезеруєш, вона вже не буде такою моцною. Тобто трошки, да, подовбана в роботі була. Вот, около ста килограмм, ціна чотири тисячі. чотири тисячі гривень. Шикарна наковальня.
О, даже так от продемонстрирую. Бачите, зазора не видно. Не видно. Ніде. Бачите, не з краю, не посередині, пилочка ровна. Пилочка поки не продається, треба їх трошки насобирати, щоб е, ну, було їх количество. Даже якісь емблемки, наверное, були. Вот. Ну, короче, чотири косаря. Дальше, отакий якийсь Т Н В Д. Може, хто узнає, з чого він. Отака от маркировка. два, три, шість, шість виходов на шість форсунок, там щось запечатано. Ну, естественно, состояние под ремонт. Вот так от. Хто знає, може, тоже можете підсказати, бачите, тут отак. Даже крутиться. Ну, мені кажется, воно не должно так легко крутитися, а може, і должно. По ціні предлагайте. Дальше, отакі тяги. Це теж, мені кажется, з якоїсь сільхозтехніки, наверное. Типа, якусь там, як не плуг, ну, типа плуг там виставляти или ще що-то, якусь херню. О, бачите, тут ось, типа, бачите, ручки з тріщотками. Може, десь, знаєте, там регулювати. І вони как бы різні. Є отакий тип, отакий тип і отакий тип. Бачите, там їх он накидано трошки. Може, їх десяток. Може, от якусь хуйню вкинули. Ну да ладно, розберемося. Е, тиски потім теж будуть в продажі. Я ж кажу, треба трошки розгребтися. Оці будуть по, не, не, не знаю, ну давайте по сімсот гривень. Якщо дорого, зробимо дешевше. Я хер його зна. Ухи. Консультувався со спеціалістом, сказали, ухи П Т С. П Т С. Вони нуль С В. Бачите, тобто вони не були не приварені. Ну, я не знаю, це чугун, та хоча не должно бути чугун, їх же ж приварюють, правильно? Звенять. Значить, метал хороший. Тільки от я не пойму, бачите, тут як под шпонку, якого хера. Ну, може, воно так і должно бути. Я ж кажу, проконсультувався со спеціалістом. Є один кунівоз. Я думаю, ви його знаєте прекрасно. Це я так шучу. Вот. Сказав, гривень по чотириста уйдуть. Пожалуйста. тисяча шістсот гривнів. тисяча шістсот гривнів набор оцих петель. Да. Е, Ці я сказав по сімсот гривень. Ну, якщо там до хера брать, можемо трошки дешевше. Ну, короче, це все в процесі обслу- обсуждения. Дальше. Гідроциліндри КамАЗ Совок. КамАЗ Совок. Вот. Тут площадка, того другого площадка, їх два штучки. Ціна по чотири тисячі гривень. От дивився ті, що блестящі. Тут, по ідеї, два штука, вони нормальні. Ну, тут, конечно, да. От він там ще на одному шланга масло даже пилякою не припало. Ну, мені кажется, вони просто витягнуті стояли. І усьо їм. Тут пиптик теж трошки підігнули. Ну, це КамАЗом висипали цю всю херню. Ціна по чотири тисячі под реставрацію.
Потому що блестящі такі, як я дивився, від п'ятнадцяти тисяч. Дешевше я не знайшов. п'ятнадцять тисяч блестящий. Може, і можна його що-то реанімувати. Там уже дивіться самі, думайте самі. Їх два штуки одинакові. Там площадка, тут площадка, там той загогулина є. Редуктор якийсь чешка. <coughs> Надо теж його продефектувати, подивитися. В общем, як є. За ці, ну, сорок гривень кілограм. Ну, можна, якщо що, поторгуватися. І теж, кстати, напишіть, дорого це чи не дорого. Бо вони таке, як знаю, трошки денег стоять. А, лапа, лапа. Такий розмір. От я не знаю, як вам її поміряти. Що, що тут вообще надо міряти з пружинкою? Тут, то есть, все по красоте. Вона мені таке кажеться, може, і нова. Бачите, стрілка і не витерта. Гаєчки нові. Да, вона нульцева. Оце, короче, оця стойка буде вісімсот гривень. Стойка. Ну, вона одна. Дальше болти. п'ятдесят п'ять кілограм. Можу зробити вам по сорок гривень. сорок гривень кілограм. Там їх даже п'ятдесят чотири. Ці по тридцять гривень кілограм вместе з контейнером дев'ятсот гривень. Кувалда е, чотириста п'ятдесят. Лерки. Показував уже. Давайте сьогодні акцію сделаем. Сделаем. Тут такі є трошки без різьби, трошки не ліквіди. От, оце як цю я чиркав, бачите, там різьбу не забули зробити, зубчики, вірніше. двісті п'ятдесят штук, три сімсот. три сімсот. Думаю, ціна халява. Такі от лерки, дивіться, така одна тисячу стоїть. три сімсот і поїхали. А нет, можу наборчики потом поделать. Также не забуваємо редуктора ці дві тисячі, тисяча двісті моцні. Е, Це цей гідроциліндр, я його доставав, но надо теж ж на відео все показати. Компресора, потім будуть якийсь редуктор маленький, типа РМчик маленький. Ну, по сравнению з цими, то вообще мікроб. Тут раздатки уазовські, а та якась матня, шків, чешка, ножи, кусок кабанчика, кабанчик в офигенном состоянии. А ну, блин, наверное, не видно. дві тисячі ролик вісімсот гривень, тяги, циліндр. Сьогодні ми пройдемося, а той поворотний стол по п'ятдесят за кіло, п'ять у шість, три тисячі. Хай буде три тисячі поворотний стол. Колеса по п'ятдесят за кіло, в них тридцять два кілограма, по-моєму. Ну, на веса кину, узнаємо точно. Т Н В Д моцний. Ці скоро, скороняжні машини, чи як його. Дивився в Оликсі, вони три-п'ять тисяч за дві тисячі дві штуки. Компресор п'ять п'ятсот моцний. Редуктора шість п'ятсот, шість вісімсот. Різці двадцять гривень кілограм, надо забрати усі, тут кілограм двісті. Ну, можу без цього кабана, цей кабан, наверное, сам кілограм десять. Вот, до п'ятдесятої висоти. Може, кому вообще сам матеріал надо. Ну, не знаю, для яких целей, но комусь надо редуктора по сорок, круг три п'ятсот.
Там патрони, короче, те все теж продається. Сьогодні так поки коротенький реп. А, Таврія за десять тисяч. Бачите, вже в камуфляжі, кому надо. Ой, десять тисяч, що я кажу десять тисяч. чотириста доларів, це скільки? шістнадцять тисяч. Да. О. Пушка гонка. Накачав колеса, поставив акум і в бой. Можна газувати сильно. На цьому, в принципі, поки все. Кому що інтересно, пишіть. Ой, скидуйте скріншоти на Viber, кому що інтересно. Я ж кажу, цих можу там повибирати, щоб одинакові були. Ну, или хто може забирати, захоче забрати усі. Не знаю даже куди вони. В общем, пишіть. Кому що інтересно, скидуйте фотки на Viber, скріншоти. По предоплаті відправка нової пошти. Всім пока.